Христос посеред нас. Товариство, нарешті настав час, коли ми у запостах дійшли до посту великого, спільного, і маємо можливість і радість говорити про Великий Вихід. Уже отці щось говорили, ділилися, і нарешті моя черга. То поговоримо з вами про таку цікаву тему, як кари єгипетські. Пригадаємо собі, що їх було десять, але завжди мене цікавить сама основа. І у сьомій, восьмій главі книги Виходу ми читаємо такі дивні слова, які багатьох людей насторожують <laughs> або відлякують. А саме, що Господь говорить: «Я зроблю твердим або закам'яню серце фараона». І потім так і стається. І ми читаємо у Слові Божому, що і закам'янив Господь серце фараона, або і серце фараона стало твердим. І він там не вислуховував, була чергова кара, була ще якась кара, там, і він ігнорував. Він просто не реагував на це. І це дає нам таку сьогодні підказку переглянути своє серце. Проблема фараона була в тому, і він, по суті, таким чином і до загибелі дійшов, у якійсь мірі загибелі Єгипту, і до загибелі власної, власного керування, власного управління. І проблема є в тому, що він не хотів співпрацювати з Богом. Одне з найкращих пояснень, які я зустрів на це, на це визначення, закам'янив серце фараона або затверділо серце фараона, то це є пояснення того, що якби теоретично, припустимо, Господь використав всі можливі способи, щоб до нього дойти, щоб до нього промовити, щоб з ним співпрацювати, він би не пішов на зустріч. Тобто він, він сам був такою людиною, мав таку натуру, що він не хотів чути Бога, не хотів чути про Бога, не хотів ані його слухати, ні прислухатися. І тому, товариство, сьогодні важливо поставити для себе це питання. От також ти маєш якийсь свій Єгипет, ти маєш якесь своє царство, ти маєш якийсь свій, не знаю, дім, роботу, хобі, щось, що Господь дав для твого царювання, що Господь для, для, для твого управління. І наскільки зараз твоє серце, твій розум співпрацює з волею Божою? Наскільки ти є зараз, можливо, фараоном, який не дає Богу діяти, який каже, ні, має бути ось так. І тоді, коли Господь пробує через якогось Мойсея, через Арона, через священника, через Слово Боже, через святі тайни, через обставини, через молитву, іншим способом до тебе, до тебе промовляти, а ти кажеш, ні, має бути ось так. Ні, має бути ось це. І потім, знаєте, яка реакція у Господа? Я вже не знаю, що з тобою робити. Я вже пробував різним чином, різним способом. Перегляньте своє серце. Чи зараз ти маєш бажання співпрацювати з Богом? Єдине, що нам, нам потрібно, це викинути білий прапор. І, і сказати Богові, Боже, я здаюсь. Господи, я готовий. Я не знаю до кінця, що маю робити. До кінця це мені може не подобатися. Але я тобі довіряю і хочу з тобою крокувати.
Я тобі довіряю і хочу співпрацювати. Бо я знаю, що якщо ні, то тоді ти зробиш так, що ти все рівно свою волю звершиш. Господь все рівно зробить те, що запланував, бо він Господь. Інакше би не був Богом. Але це вже зробить без тебе. А ти не просто втратиш участь у цьому, ти не, не, не просто втратиш пригоду, ти не просто втратиш можливість зробити щось файне з Богом. Ти втратиш себе, ти втратиш небо, втратиш вічне життя. Тому сьогодні настав час, особливо у часі посту, переглянути свій вихід із усяких цих залежностей, із рабства, і переглянути, чи хочу я співпрацювати з Богом. І перше, що нам треба зробити, це сказати: Боже, я хочу. Не знаю як, не знаю наскільки, але я хочу, я прагну. А хто прагне, той, той вже вибрав правильний напрямок. Той уже вибрав співпрацю з Богом. Той уже не фараон і вже серце не закам'яніло, але навпаки відкривається і каже: Боже, ось я, прийми мене, співпрацюємо. Товариство, будьте благословенні, тепер у часі Великого посту боремося, не розслабляємося, це час праці. І нехай ця праця надихне нас на відкриття на Бога, на співпрацю з Ним, щоб Він наше серце навпаки не закам'янів, а пом'якшував і виконував всі чудові ідеї і задуми, які для нас приготував. І ви побачите їхні плоди, і вони вам сподобаються. Будьте здорові, постіть на здоров'я і тримайтеся. З Богом!